Доброго раночку! перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і розклад для знаків зодіака групи Земля, Козиріг, Тілець і Діва. Козиріг. Стабільність в сім'ї, в роботі, в починаннях, неспішність. Все добре, Козиріг, день буде чудовий. Будете проживати його в гармонії і спокої. Тілець. Вихід з кризису, допомога, подарунки, премії, нагороди. Це одноразова винагорода. Об'єднання зусиль, милосердя, кредити, займи, інвестиції. Ви можете виступати як дарувальником, так і отримуючи подарунки. Діва, вас чекає входження в нову незнайому сферу, важкі якісь обставини, можливо, відношення без емоцій. Королева мечей вас попереджає, що потрібно відповідати за свої вчинки і чітко розуміти свої бажання і потребності. Наступні знаки зодіака повітря: віси, водолій і близнюки. Віси. Сьогодні вас чекає зустріч з друзями, весілля, обговорювання якихось проєктів, ну, хороша, гарна компанія. Водолій. Стабільність життя, робота, сім'я, відношення, все стабільно, все добре. Близнюки. Ви обнулите свої старі проблеми, починаєте все спочатку, всі негативи, все якесь відживше, ви їх перебороли і вам потрібно почати життя спочатку. З чим я вас і вітаю.